Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо з вами про таку загадкову та цікаву річ, як штормглас, або ще як його називають барометр Фіцроя. Прийшов він поштою, запакований ось в такій картонній коробці, всередині якої знаходиться пластикова підставка. Ось так у розібраному вигляді. А також, власне, сам штормглас разом із супровідною документацією. Сам штормглас, ось ми його зараз відкриємо. Сам штормглас по відчуттях зроблений з доволі таки крихкого скла. І я вам раджу, коли ви будете його отримувати, перевіряти його ще на відділенні поштового оператора. Пластикова підставка, вона знаходилась у розібраному вигляді. Зараз ми ось таку, ось цю кришечку видалимо. І вона вже готова до зборки. Все це збирається ось таким ось чином. Штормглас ставиться в підставочку. Так, щоб вам видніше було, ось таким чином все вставляється. І тут воно повинно зайти в такі спеціальні пази, і шляхом повороту все фіксується. Ось штормглас у нас уже зібраний. Всередині ємності знаходиться рідина, яка зазвичай в своєму складі має камфор, нашатирний спирт та калійну селітру. Початково штормглас задумувався як прилад для передбачення погоди. Активно використовувався та був детально описаний англійським метеорологом та гідрографом Робертом Фіцроєм.
Саме Фіцрой створив свою так звану методику спостереження, де пов'язав різні явища та форму кристалів, що утворюються в колбі, з рідиною зі зміною погоди. На сьогоднішній день достеменно невідомо, що саме впливає на зміни, що відбуваються в рідині, але з власної практики можу сказати, що в прогнозуванні погоди на цей прилад покладатися не варто. Так, дійсно, протягом часу деякого в рідині відбуваються зміни. На дні можуть рости кристали або ж можуть утворюватись дрібненькі кристалики у вигляді сніжинок, що зависли в прозорій рідині немовби в невагомості. Але швидше за все це пов'язано зі змінами температури в середовищі, де розташований штормглас, а не зі змінами погоди. Також є припущення, що зміни в штормгласі відбуваються під дією певних електромагнітних полів, що змінюються разом з погодою. Загалом я б рекомендував барометр Фіцроя більш як незвичний елемент декору, ніж як метеорологічний прилад. Адже попри те, що я згідно рекомендацій розміщував його на підвіконні, все одно зміни в рідині відбувались довільним чином. Також даний прилад може привернути увагу дітей, і з його допомогою можна зацікавити їх у вивченні хімії чи фізики. Як варіант, барометр Фіцроя може стати стильним та незвичайним подарунком на день народження, Новий рік чи з нагоди якоїсь іншої події. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео.